Друзі, ви просили дуже нас саме для YouTube знімати отакі от горизонтальні відео, що є на продаж. Тож погнали, будемо робити це і для вас. Будь ласка, електрички 3, і отам четвертий ліф також є. Для військових на українській реєстрації є, бляха є, дизельочок є, і отам ще Таврія. Ось тут у нас рядочок, як ви бачите, автівок. Це у нас седанчики. Ось ще рядок седанів, будь ласка. Ось тут у нас комерція стоїть. Помаленьку універсал розбігається, ще трохи є. Ось такі красунчики у нас. Далі пішли хетчбеки. Ось рядочок пішов, пішов, пішов. І автомати, і на механіці, будь ласка. Мінівенчики. Друзі, автівочок там у нас все більше і більше, і бігать кожну показувати з 60 штук. Ну, таке собі діло, буде відео на 15 хвилин, ви таки не дивитесь. Тому я швидко пройшовся, ви глянули, яке хоч плюс-мінус вам сподобалось, телефончик в руки і набрали нам. А краще приїхали і по місту подивились. Тож погнали. Електрорядочок. А ось ще в додаточок отакий ліф. Він окремо стоїть. Автівочки від військових для військових. Наша реєстрація, техпаспорт це є. Це бляха не розтаможена, не розмитнена, вибачаюсь. І також є українська реєстрація. І отам ще є у нас, вон вона, Таврія. Також чекає своїх власників. Так, це у нас рядочок седанів. Будь ласка, роздивляйтесь. Кемрі на механіці. Рядочок седанів. Будь ласка. Трохи вам комерції, два буса 18 місць. І Віто також пасажир. Універсали потрохи розбігаються, але також ще є вибір шикарні. Будь ласочка, що комплектація, що стан. Так, Kia Soul стоїть ось тут. Це також хетчбек, тому рядочок хетчбеків у нас ось тут, друзі. Є з автоматичними коробками, як я казав, електричка, і звичайні, будь ласка. Велика сім'я або треба багато місця, будь ласка, мінівени вас чекають. Три автівочки є сімимісні. А шукали собі кросовера або позашляховик. Ось рядочок для вас. Зайшли та обрали. Кожну з автівочок на нашому авторинку ви можете придбати у кредит. Співпрацюємо з двома банками. Також з липня місяця ми робимо договори куплі-продажу прямо ось тут у нас на авториночку, не питання. Тому, друзі, працюємо щодня з 9 до 18. Приїхали, обрали автівочку та щасливо поїхали.